В роботі? Можете якісь виділити?
Ну, зазвичай це кваліфікація наших працівників. Тобто, ну, приходять зазвичай не дуже багато працівників з досвідом. Навчаємо їх, чому знаємо самі. Ми проходимо курси в геронтології, в інституті геронтології, де нас навчають правилам догляду за людьми похилого віку, людей з деменцією, після інсультів, з онкологією також там специфіка є своя.
Я так розумію, у вас же і стажирування, і працівники всі проходять, да?
Правильний підхід. Звичайно, а як же? В середньому дивимося по можливостям наших працівників. Комусь потрібно 3 дня простажуватися, звикнути до наших правил, комусь потрібно і тиждень стажуватися.
Я зрозумів. А, я бачу, у вас реабілітація, да, є?
Так. Зараз арт-терапія.
Ага. Часто так от на дворі?
Кожного божого.